З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про стійкість бізнесу до змін. Ми зробимо поглиблений аналіз стійкості бізнесу, його здатності адаптуватися, важливості інновацій, корпоративної культури та успішних підходів. Поїхали! Насамперед, давайте визначимося, що таке стійкість бізнесу. Стійкість бізнесу – це здатність компанії ефективно реагувати на зміни, перешкоди та непередбачувані ситуації, зберігаючи при цьому свою продуктивність та конкурентоспроможність. По суті, це не просто вміння витримувати труднощі, а й можливість адаптуватися і розвиватися у відповідь на них. Зокрема, в Україні, де економіка часто піддається різноманітним зовнішнім і внутрішнім викликам, стійкість бізнесу стає ключовим чинником успіху. Вона охоплює різні аспекти діяльності, включно з фінансовою стабільністю, гнучкістю ланцюжків постачання, здатністю до інновацій, а також розробкою стратегій управління ризиками. На стійкість бізнесу щодня впливають як макро, так і мікроекономічні фактори. До макроекономічних відносяться політична стабільність, економічна політика держави, глобальні ринкові тенденції та геополітична ситуація. На мікроекономічному рівні важливими є внутрішня фінансова стабільність компанії, її чітка організаційна структура, злагодженість робочих процесів, впроваджена корпоративна культура, рівень інноваційності та ефективність процесів управління. Плюс важливо також враховувати секторальні особливості, адже чутливість до змін і криз може істотно варіюватися у залежності від галузі діяльності. Для кожної компанії першочергово потрібно впровадити ефективне управління ресурсами, включно з фінансовими, людськими та технологічними. Доцільно почати з аналізу та виправлення ситуації на мікроекономічному рівні, тому що ці зміни є базисом для наступного кроку. Серед них розробка системи управління ризиками, створення резервних фондів, диференціювання ланцюжків постачання, інвестування у власну технологічність, впровадження корпоративної культури. До речі, не варто забувати, що важливим елементом є також наявність добре структурованого плану відновлення діяльності на випадок непередбачуваних подій. У наш час впровадження інновацій та технологій є основоположними елементами стійкості бізнесу у конкурентному середовищі. Цифрова трансформація систем контролю та управління, автоматизація процесів та впровадження штучного інтелекту, використання Big Data та сучасного програмного забезпечення для аналітики – все це однозначно дозволяє компаніям тримати руку на пульсі подій і, відповідно, швидко реагувати і адаптуватися до змін. Тут також слід окремо сказати, що при впровадженні технологій важливо, щоб вони гармонійно доповнювали робочі процеси, спрощували та пришвидшували їх і ні в якому разі не стали додатковим тягарем для співробітників. Ви маєте розуміти, що тільки ефективне використання новітніх технологій може сприяти кращому розумінню та управлінню ризиками, оптимізації внутрішніх процесів і підвищенню загальної продуктивності. Тоді як їх неефективне впровадження створить лише додатковий фактор ризику та послабить бізнес.
Корпоративна культура при адекватній системі управління відіграють значну, якщо не вирішальну роль у побудові стійкого бізнесу. Ознаками сильної корпоративної культури є злагоджена взаємодія персоналу, підтримка впровадження технологій, ініціювання удосконалень та модернізації, гнучкість і відкритість до змін. Впроваджена у компанії корпоративна культура напряму залежить від ефективності її керівництва. Неможливо імплементувати таку культуру, якщо система управління, включно з лідерами, не має на меті та не підтримує впровадження відповідних змін. Тут як ніде актуальний вираз «риба гниє з голови». В Україні є чимало успішних прикладів стійких бізнесів, які зуміли ефективно адаптуватися до змінних умов ринку, політичних та геополітичних перипетій. Ці компанії не лише зберігають стабільність у складних умовах, але й продемонстрували здатність до інновацій, впровадження новітніх технологій та розвитку ефективних стратегій управління. Більше того, деяким таким компаніям навіть вдалося відкрити нові напрямки розвитку та розширити ринки збуту, наростити клієнтську базу. Їх досвід може слугувати прикладом для інших підприємств, які прагнуть побудувати стійкий та квітучий бізнес.